Дорогу до пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце відремонтували. Відновили сорок шість кілометрів покриття. У громадському транспорті Львова бракує контролерів. Тестово працює система безготівкової оплати. Завершення театрального сезону. Підсумки роботи львівських театрів.
сорок шість кілометрів дороги, яка веде до новозбудованого пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце, відремонтували.
Це на ділянці від Нижанкович до Самбора. Востаннє ця дорога ремонтувалася в сімдесятих роках. Та це є сорок шість кілометрів дороги. Вартість загальна, яка зараз по наших підрахункам складає тридцять три мільйони п'ятсот тисяч євро.
За словами Олега Берези, відновлювали автошлях у межах міжнародного проєкту так званого польського кредиту.
Відсоток є дуже малий і він починає нараховуватися лише після того, як ми закінчимо останні будівельні роботи. Тому це п'ять років, якщо подивитися з економічної точки зору, це є надзвичайно вигідний кредит, тому що ми отримаємо вже якісну інфраструктуру завдяки тому, що буде побудована дорога, тут буде розвиватися бізнес, бізнес буде платити податки.
Окрім нової проїжджої частини, тут капітально відремонтували дванадцять мостів, облаштували нові зупинки громадського транспорту, освітлення та тротуари. Житель села Чаплі Михайло Мандзяк розповідає, дорога після ремонту стала як у Європі.
Їхали два східняки на фурі, вони тут проїжджають і <clears throat> один до другого вони мають ті рації, ні? І спілкуються. Ти знаєш, що каже, ми, ми вже в Польщі. А наш шофер їде, там фура стоїть наша в селі, тут має один такий. Каже до нього, ні, хлопці, ще тридцять п'ять кілометрів до Польщі. <laughs> А вони думали, що вони вже по Польщі їдуть. Кажуть, нема граничі, каже, так, між Німеччиною. Підлягає ніякому порівнянню, то взагалі не підлягає порівнянню. То можна побачити, але це у нас старовинний такий ексклюзивний міст, ще в стилі бароко такий зроблений. Ну, але цей був такий за совєтів зроблений міст, ну, страшний міст був, одним словом, був страшний міст. А зараз, ну, то і гордість села, можна сказати, так.
Роботи виконувала польська підрядна організація «Драгбуд», розповідає заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Юрій Бучко.
На цьому об'єкті, який завершили будувати, теж війна не злякала. Ми цей об'єкт добудували до кінця, відремонтували сорок шість кілометрів дороги. Що це нам дало? Як ми бачимо, вже не, не першу маємо зустріч на тій території. Ми цього року запустили новий пункт пропуску. Тут діє діючий пункт пропуску Смільниці. Який трафік зараз ми маємо? Це завдяки дорозі. Де є збудована нова дорога, відживає населений пункт один, другий, розбудовується інфраструктура, появляється нове дихання, нове життя.
Героям слава!
Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львівщина. У Львові на п'яти автобусних маршрутах можна оплатити проїзд безготівкою. Це маршрути номер один А, три А, номер десять, а також п'ять А і шістдесят два.
Запрацювала, власне, безготівкова оплата в рамках тестування системи АСОП і, відповідно, оплата може здійснюватися кількома способами. Це може бути як і безготівкова оплата шляхом використання своєї платіжної картки, так само можна розрахуватися сервісами Apple Pay, Google Pay з телефону, де є прив'язана відповідна карточка. Якщо пасажир все-таки виявив бажання розрахуватися готівкою, він зобов'язаний придбати у водія відповідний квиток з ку ар кодом, який в подальшому контролер має можливість перевірити.
Одночасно з безготівковою оплатою на цих автобусних маршрутах запрацювали контролери.
В кожному транспортному засобі ми стараємося, щоб був один контролер. Найбільше зараз такої роботи, скажімо, інформування пасажирів, тому що пасажири ще не всі звикли до системи, не знають, як користуватися правильно.
Інспектори поки що не штрафують, а консультують і контролюють.
Дякую, ви валідували вчасно. Гарного дня.
Серед обов'язків контролера – це контроль за оплатою проїзду, перевірка наявності документів, які дають право на пільговий проїзд, а також допомога пасажирам із валідацією та оплатою проїзду, розповідає контролерка Оксана Прус.
Підходимо, перевіряємо, чи успішною була валідація леокарти, чи успішною була оплата безконтактною, теж у нас працює вже в автобусах. І надаємо ще іншу якусь інформацію, яку люди питають. Після того, як людина відповідно прикладе свою картку, зелена галочка – це успішна валідація її картки в платіжній системі. Я, як контролер, приходжу, отримую спеціально у нас це є дані її карточки, підходжу до людини, прошу надати саме ту картку, з якої вона здійснювала цю оплату, і ця інформація відповідно відображається на екрані ПАКСу.
Безготівкова оплата в маршрутках поки що працює в тестовому режимі. За допомогою одної платіжної картки можна придбати лише один квиток.
Після того, як це буде працювати з однієї картки кілька квиточків, буде відповідна смужка, де написано буде зробити кількість вибору за двоє-троє.
Ми запитали пасажирів, чи користуються вони безготівковою оплатою за проїзд.
Для молодих людей, які живуть в телефоні, це дуже зручно. Звичайно, мені незручно, мені якось я не вмію це все налаштувати, то я плачу, як готую. Але взагалі для молоді, звичайно.
Про оплату телефоном то постійно користуюсь. Це набагато зручніше, ніж готівку постійно з собою носити, тому що я
Це дуже зручно.
Розрахувався собі швидко, без проблем, без, без копійок, без грошей. Так, думаю, що це зручно.
Через впровадження безготівкової оплати проїзду у львівському громадському транспорті тепер є потреба у додаткових контролерах, каже директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило.
Орієнтовна заробітня плата контролера вже фактично отримана, так би мовити, на руки, це є близько вісімнадцяти тисяч гривень. Вона коригується в залежності від результатів діяльності контролера і, власне, якихось таких додаткових вимог, як, скажімо, там вища освіта, тут не передбачається. Але все рівно це мають бути люди, які в подальшому пройдуть певну, певні технічні навчання для того, щоб розуміти, як працює обладнання АСОП, як воно функціонує.
Зараз у місті працює шістдесят сім контролерів, однак потрібно щонайменше ще сто двадцять інспекторів, повідомив Олег Забарило. Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Роман Дмитро Гайдучок – львів'янин. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації, попри відсутність військового досвіду, став на захист України. Виконував бойові завдання на східному напрямку у лавах тринадцятого окремого десантно-штурмового батальйону. Загинув двадцять четвертого червня, йому був тридцять один рік. Степан Беген – уродженець села Колодруби Львівської області. Із перших місяців повномасштабного вторгнення боронив територіальну цілісність держави на східному напрямку у складі військової частини Т нуль дев'ять десять. Загинув двадцять п'ятого червня, йому було п'ятдесят сім років.
За інструмент у холі центру «Незламні» сідає п'ятдесятидев'ятирічний Юрій Гончаренко. Тут він проходить реабілітацію після поранення у Бахмуті. Там чоловік жив, а поранення отримав, коли намагався допомогти місцевим домашнім тваринам, яких залишили у Бахмуті. У Бахмуті, окрім основної роботи, займався музикою, грав на весіллях та інших урочистостях. А в центрі «Незламні» вирішив перед випискою організувати концерт для лікарів та інших пацієнтів.
Був поранений, була не дуже пам'ять стійка. Тому став розвивати, до тями дотягувати через музику. Це мені допомогло і хочу, щоб допомогло іншим людям. І це не тільки музика, це терапія для людей, для всіх нас.
Концерт відіграв не сам, а з мамою однієї з пацієнток та лікарем-психологом Павлом Дубровним.
Ідея прийшла зіграти разом абсолютно спонтанно. Я часто чув і бачив, як Юрій грає в холі в нас в лікарні, і в мене виникла така ідея, що ми могли би пограти разом. Ми з ним про це поговорили, почали репету... репетирувати. У нас музичний смак дуже схожий, тому ми дуже швидко знайшли спільні пісні, які ми слухаємо, які ми граємо, і тому це буквально було так на раз-два, і ми зігралися дуже.
Це є елементом відновлення, оскільки реабілітаційний процес, він є багатогранним. І, відповідно, це не тільки там є заняття з фізичним терапевтом, чи ерготерапевтом, чи там навіть логопедом, чи десь залучення соціального працівника, а це є реалізація їх як е, особистостей, і це є відновлення на рівні участі, те, чого ми завжди прагнемо досягнути.
Після реабілітації та виписки Юрій планує продовжити займатися музикою. Зараз мріє про нове власне піаніно, бо його інструмент залишився у зруйнованому домі в Бахмуті. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Студенти Харківської школи архітектури, які через війну переїхали до Львова, презентували виставку. За словами кураторки виставки Євгенії Ільїної, ця подія є підсумком усього навчального року. Тут аналізують напрацювання студентів та роботу викладачів. Експозиція студентських робіт отримала назву «Ліс».
Протягом підготовки до самої виставки ми почали поступово відбирати роботи і зробили висновок, що насправді настільки багато робіт скопилося, настільки багато різних підходів, різного бачення. Ми побачили в роботах, що вони за допомогою цієї кількості змогли утворити ліс.
У неділю другого липня завершується сто двадцять третій театральний сезон Львівської опери. У листопаді театр здобув нагороду «Найкращий оперний театр». Також впродовж року артисти презентували три прем'єри. Це «Страшна помста» Євгена Станковича, модерн-балет «Пізнай себе» та опера «Запорожець за Дунаєм».
За час війни чи не єдиний львівський театр зберіг повністю творчу технічну групу, незважаючи на те, що в нас десять працівників театру сьогодні перебувають в Збройних силах України. І, і ми ще, ми ще плануємо вже в новому сезоні знову ж таки три прем'єри. В нас появиться вже твір на тему війни.
Вистави з відголоском подій, які відбуваються під час повномасштабної війни, презентували цього театрального сезону у театрі Лесі Українки.
Та наполегливо вірити в те, що все недаремно.
Окрім цього, театрали організовували збори грошей для військових. Зокрема, у п'ятницю тридцятого червня організували гомін у дворику, де розігрували лоти, такі як прожектор, підсвічник із гільз та інші, а за виручені гроші планують придбати дрони.
Намагаємося це робити. Я дуже завдячую величезній нашій команді в театрі, яка це робить, бо це надзвичайно велика робота, колосальна, я просто можу сказати, тому що ми час від часу не маємо вихідних днів, ми не маємо вільного часу, а займаємося або своїми безпосередніми обов'язками, або трохи волонтерством. От, тому навіть маємо малесеньку команду, яка щопонеділка їздить в госпіталь. Називаємося понеділковим госпіталем, так, і відвідуємо військових, з ними спілкуємося і привозимо якісь речі.
Попри повітряні тривоги і відімкнення світла, нові вистави готували і під час тридцять п'ятого театрального сезону у театрі Леся Курбаса. За словами керівника Олега Цьони, під час повномасштабної війни глядачі завчасно купували квитки на всі вистави.
Коли ми, наприклад, ми тільки відновлювали роботу ще в квітні двадцять другого року, то, звичайно, було дуже багато запитань і були, був такий легкий страх, що е, ніхто не прийде в театр, кому ніби в цій ситуації потрібен театр. І ми були страшенно здивовані, коли було все навпаки. Тобто прийшло, одразу прийшло дуже багато людей, і люди дякували, що ми почали роботу, і що це взагалі ковток повітря.
Зараз театрали матимуть відпустку, але у кожному театрі вже мають плани на нові прем'єри. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.